Майндмастер – антистресовий антиоксидантний вітамінний напій на основі алое вера з додаванням виноградного соку і екстракту зеленого чаю. Оце і є захист клітини. Він діє одразу в трьох напрямках. По-перше, захищає нас від того оксидативного стресу і от тих вільних радикалів, про які я казала, дає нам заряд енергії і підвищує нашу працездібність, покращує наші розумові ресурси мозку і водночас стабілізує психологічний стан, дає нам стресостійкість. Склад бомбичний: 36% гелю алоє вера, виноградний сік, екстракт зеленого чаю, вітаміни В, С, Е, фолієва кислота, важні мікроелементи, залізо, магній, селен, L-карнітин, який захищає наші м'язи, в тому числі головну м'язу серця, захищає судини, розщіплює жирові відкладення і перетворює їх в енергію. Холін покращує пам'ять, коензим Q10, ресвератрол, який є дуже потужним антиоксидантом, збільшує тривалість життя, захищає серце і мозок і є онкопротектором, захист від раку.